Торік Закарпаття стало другим по Україні за кількістю зібраних коштів для допомоги дітям, недужим на діабет. Зусиллями краян удалося зібрати майже триста шістдесят тисяч гривень, за які придбали вісімнадцять інсулінових помп і один експрес-аналізатор для обласної дитячої лікарні Мукачеві.
Ми будемо і надалі долучатися, тому що ми знімаємо шляпу перед минулим і закотуємо рукава перед майбутнім, і ми готові до співпраці. І надалі будемо активно працювати в цьому напрямку, щоби показати, що наша Закарпатська область, наша срібна земля дійсно долучається і переймається не тільки проблемами діабету, а й проблемами з вадами слуху і дітей, і усіх дітей з особливими потребами.
Відчувають, наш фонд як називається?
Цього разу акція зветься «Почуй світ».
«Серце до Наша мета, щоб дітки, які погано чують, почули світ краще, щоб в дитячих, у пологових будинках було нормальне діагностування дітей тільки, ну, зразу після народження, тому що є питання, є дійсно необхідність швидкого діагностування дітей з вадами слуху.
До слова, саме з допомоги дітям із вадами слуху розпочалася діяльність фонду «Серце до серця» в дві тисячі шостому. Тоді загальна сума зібраних по Україні коштів склала шістдесят тисяч гривень. Для порівняння, торічний показник – чотири мільйони гривень. Зараз організатори сподіваються отримати ще кращий результат. На Закарпатті теж. Нині в області на обліку перебуває триста двадцять п'ять дітей із порушенням слуху.
Надзвичайно важливою є, по-перше, апаратура для скринінгу в пологових будинках, тобто раннього виявлення проблем з слухом. По-друге, для гарної діагностики і, по-третє, вже допомога тим, в кого є проблеми з слухом, тобто слухопротезування.
Ця акція не єдина із запланованих фондом на дві тисячі тринадцятий.
Області, що було б бажано закупити?
Дещо пізніше відбудуться заходи, присвячені проблемам безпеки на дорозі, а восени стартує доброчинний проект «Тиждень донора».
Е, ну, напевно, Київ. Е,
Здати кров задля порятунку чийогось життя людей закликатимуть вітчизняні знаменитості.